Це був будній день 15 лютого. О 18-й годині Ольга Дорош мала йти на роботу. Вона працює техпрацівницею в Ковельській міськраді. Того дня затрималась і вийшла з дому на кілька хвилин пізніше, ніж завжди. Завдяки цьому, каже, врятувала сусідці життя.
Коли я проходила біля цього будинку, я почула запах диму і гарі якийсь такий, як то пластмаса горить щось. Коли я оглянулася, подивилася на будинок, я побачила з дверей і з-під криші йшов чорний густий дим.
Ольга Дорош говорить, у вікні побачила жінку, яка не могла вийти з дому. Каже, часу для роздумів не було, пішла її рятувати.
Піднялася за цю ручку, потім я відкрила двері, і коли відкрила двері, я відхилилася геть назад, мало що не впала, бо дуже великий клочок дима вийшов. Я відкрила двері і жінку за речі кажу: виходьте. Вона спригнула і от того біля цього віконечка присіла. Взяла шарфіка в обличчя, пригнулася, але зайти я туди не змогла, тому що там дуже багато диму було і опікало лице.
Ольга Дорош розповідає, в домі залишався чоловік сусідки, прикутий до ліжка після інсульту. Коли зрозуміла, що не зможе винести його сама, викликала рятувальників і швидку.
Видно було дим з вхідних дверей та з вікна було видно полум'я та трохи диму. У нас є спеціальне спорядження для цього, апарати, які ми можемо дихати в цьому самому диму, ліхтарі, освітлення. Він лежав біля палаючого ліжка, його нащупали, як кажуть, руками, за ноги підтягли, взяли під руки і винесли на вулицю.
Жінку і чоловіка у важкому стані з опіками госпіталізували, каже рятувальник. Після події Ольга Дорош пішла на роботу. Розповідає, тільки там зрозуміла, що трапилось.
Прийшла на роботу, було дуже нормально, нормально, а потім почала себе погано почувати, серце дуже боліло. І потім ще додому прийшла, теж на швидку дзвонили, питалися, що робити, бо серце боліло, не можна було нічого зробити.
Поспілкуватися з врятованою з вогню ковельчанкою Суспільному не вдалося. Під час знімання вона перебувала за межами міста. За мужність і порятунок життя Ольгу Дорош номінували на щорічну всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року».
Стараємося відслідковувати такі випадки, коли люди проявляють героїзм, рятують людей. Ми рахуємо, що да, справді даний випадок є героїчний, і ми подаємо дану людину на участь в українській акції «Герой-рятувальник року».
Олександр Дерев'янчук каже, востаннє на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник» подавали кандидатури 2010 року. Тоді п'ятирічна дівчинка врятувала свою подругу, дістала її з-під криги. Визначення переможців цього року відбудеться у вересні. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.